Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні дуже дивна Євангелія від Матея. Тут представлений родовід Ісуса Христа. Він складається з нескінченної кількості складних імен єврейського походження. І здається, що тут немає що пояснювати, але давайте все ж таки попробуємо похилитися над цим текстом. Отож, це Євангелія від Матея, перший розділ, вірші з першого по сімнадцятий. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авра... Авраам породив Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юду та братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес Есрома, Есром Арама, Арам Амінадава, Амінадав Наасона, Наасон Салмона. Салмон породив Вооза від Рахави. Вооз породив Овида від Рути. Овид же породив Єсея, Єсей Давида царя. Давида, Давид породив Соломона від тієї, що була в Урія. Соломон породив Ровоама, Ровоам Авію, Авія Асафа, Асаф породив Йозафата, Йозафат породив Йорама, Йорам Озію, Озія Йотама, Йоатам Ахаза, Ахаз Езекію, Езекія Манасію, Манасія Амоса, Амос Йосію, Йосія, Ехонію та його братів під час Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл Зоровавеля, Зоровавель Авіюда, Авіюд Еліякіма, Еліякім Азора, Азор Садока, Садок Ахима, Ахим Еліюда, Еліюд Елеазара, Елеазар Маттана, Маттан Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Усіх же поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять і від Вавилонського переселення до Христа чотирнадцять поколінь. Таку маємо сьогодні Євангелію. Отож, це є родовід Ісуса Христа, так представлено це єврейською мовою, це слово перекладається як толедот, швидше за все, походження. Чому походження? Тому що в книзі «Буття» це слово використовується на походження землі і неба. Так було створено, да, у нас написано, а там таке, таким було походження землі і неба. Тобто, якби земля і небо теж народилися з рук Господа, а пізніше йде походження, тобто ці покоління перераховуються там від ну, нащадків Адама, правда, аж до Авраама. Є багато таких, власне, толідотів.
Про їх теологію поговоримо тоді, коли будемо вивчати книгу «Буття». Але цікаво, що родовід Ісуса Христа починається від Авраама, не від Адама. Чому? Тому що ну, Адам ну, є таким поганим прикладом чоловіка. Ми знаємо, що йому було даровано бути батьком всіх людей і мати прекрасну землю. Він втрачає цю землю, цей рай, сотворений Богом, перетворюється на пустелю. Його виганяють. Правда, з раю він, ну, власне, опиняється в пустелі разом з Євою, починає там якось давати собі раду, але в моральному плані там весь час показується, як людство падає. Да, перш брат вбиває брата, пізніше сини Каїна обіцяють ще більшу помсту всемеро і так далі. Тобто якась така ненависть розвивається аж до потопу, пізніше потоп. Правда, мусить винищити все людство, будування вежі Вавилонської, тобто якийсь такий дивний спосіб попасти на небо від людей. Господь мішає їхні мови, і ось тоді появляється Авраам, нова людина, людина Божа, людина духовна, батько всіх віруючих, і от, власне, від нього починається родовід Ісуса Христа. Цікаво, що ну, в цьому родоводі кожна людина є згадана двічі, тільки Авраам згаданий один раз і Ісус згаданий один раз. Тобто, ну, якби не сказано, хто породив Авраама, але ми додумуємось, розуміємо задум автора, який говорить, Матей, мабуть, мав на увазі, що Бог, правда, породив Авраама тоді, коли його покликав зі своєї землі до землі обіцяної, тобто виховує з нього нову духовну людину. І можна сказати, що це духовне виховання, воно робить з Авраама нову людину, да, яких не було ще перед цим, і він стає завдяки цьому батьком віри. І так само, власне, після Ісуса не сказано, кого Ісус народив, ми знаємо, що нікого Ісус не народив у фізичному плані, але в духовному плані кожен читач є запрошений до того, щоб стати сином Ісуса Христа, тобто стати Його учнем, правда, і завдяки цьому учнівству стати сином Бога. Ось такий є, між іншим, задум всього цього родоводу. Цікава річ, що згадується, ну, пояснюється, що, що власне є цих чотирнадцять поколінь, правда, і в цих чотирнадцяти поколіннях крайніх, у них, власне, не вистачає цих людей, тобто того, хто породив Авраам, да, тоді лише буде чотирнадцять, того, хто породив Авраама, тоді лише буде чотирнадцять, і, і власне, не вистачає однієї людини після Ісуса Христа, і тоді знову буде чотирнадцять.
Правда, що таке чотирнадцять? Якщо ми візьмемо в Вікіпедії, відкриємо, правда, алфавіт юдейський, то ми там знайдемо, ну, порядок літер Алеф, Бет, Гімель, Далет, Йод, Вав. Да, тобто Д стоїть на четвертому місці, Вав буде стояти на шостому. Ну і якщо ім'я Давида складається з трьох літер, пригадую, що колись стародавня єврейська не знала голосних написаних, їх там произносили, але не записували. Правда, і тому є проблеми з тим, щоб їх правильно произносити. Лише масорети набагато пізніше там подописували крапки зверху і знизу, щоб якось там підказувати, як, як його правильно читати. Правда, і от слово Давида, ім'я Давида складається з чотирьох, з трьох літер Д, В, Д. Да, тобто чотири, четверте місце Д, потім шість і потім знову чотири. Разом виходить чотирнадцять. І це так звана, ну, така традиція, наука, не наука, псевдонаука, гематрія. Правда, вона вивчає символіку чисел, і от чотирнадцятка – це є число Давида. Правда, тобто, якби ми знаємо, що Давид це був, ну, таким найкращим царем в Ізраїлі. Чекалося, що Месія буде, власне, таким наступним царем, прекрасним, як, як був Давид. Одна держава, одна земля, один, одна віра, один Бог. Е, да, і, і Давид є одним царем над цією державою, е, в одному храмі. В общем, ну, все було ідеально. За часів Давида теж політична ситуація, він переженив усіх своїх дітей і дочок з сусідами, тобто був тотальний мир, процвітання, да, так як нам говорить про це Письмо Святе. І от, власне, такого Месію очікували люди. І тому Матвій, який пише до юдеїв, вважає це за аргумент, що до Ісуса Христа було три рази чотирнадцять, тобто якби Месія, Ісус Христос, він тричі є сильніший за, за, за Давида, три рази кращий, можна так сказати, за Давида. Але є інше теж пояснення, і воно, ну, знову ж таки, з, якби з цієї гематрії отці церкви знаходили, що три чотирнадцятки разом виходить шість сімок. Да, ми знаємо, що сім – це є божественна, е, правда, цифра, е, якась така довершеність, а шістка – це є людська цифра. Ми знаємо, що цифра звіра в книзі Откровення шість шість шість, да, це є людське число, там ще до, до, додається до того.
Тобто, що переслідування християн з однієї сторони буде відбуватися, скажімо, провокуватися демонічними силами, а реалізуватися це буде через людські руки, можна і теж і так це пояснити. Ну, ми знаємо, що людина була створена в шостий день, і дійсно шість – це є наше число таке людське, але все одно ми були створені в шостий день, а запрошені до відпочинку з Богом, тобто до сьомого дня. Да, і, і тому ми якби така шістка, але створені заради сімки. Ми запрошені до того відпочинку разом з Господом, щоб перейти від недосконалості до, до тієї досконалої країни, тобто до, до життя вічного разом з Богом. Правда, і от так якось теж показано, що Ісус, який, власне, цих шість сімок, Ісус відкриває цю сьому сімку, тобто покоління Ісуса, це є, ну, щось, що має призвести до досконалого народу. Церква є, власне, ну, тим часом, час церкви, тобто час Нового Завіту є, власне, тією сьомою сьомкою, сімкою, да, і яка має нас привести до, до Господа, до вічності, до того досконалого світу, де, де вже там самі сімки на кожному кроці. Можна теж так сказати. До речі, книга Откровення теж складається з сім, сімох сімок. Да, така є її структура. Ну, але, знову ж таки, на, це, на цю тему треба говорити, обговорюючи книгу Откровення. Тут на самому початку згадується трьох патріархів, правда, але не згадується жінок цих патріархів, їх було чотири. Цікаво, що найбільш плідною була Лея, правда, бо Рахель мала проблеми, так само Ревека з народженням. Але, власне, ця Лея була якби якоюсь такою небажаною. Ми пам'ятаємо історію, історію Якова, який працював у свого дядька сім років за жінку, та, яка йому подобалась, за Рахель, і не отримав її, а, а власне, той дядько хитрощами якось там, правда, ну, що там казати, женив його на, на, на своїй старшій дочці, якого, якої ніхто не хотів. Але вона, власне, народила десять дітей, десять патріархів, патріархів, а друга жінка лише двох. Отож, якби цих не згадується, але згадуються інші чотири жінки перед Марією в, в усьому родоводі Ісуса Христа. І теж дуже цікаві ці постаті, вірніше, не цікаві ці постаті, бо ну, перша, яка згадана, це є Тамара. Тамара вийшла заміж за сина За сина Юди, вже не пам'ятаю, як було його ім'я, і той помер, правда, старший син. Тоді молодший син мав зайняти місце старшого, збудити потомство для своєї братової, щоб вона якби на старість мала сина, мала підтримку. Ну і так само той другий помер. Це можна читати в тридцять восьмому розділі, здається, книги Буття. Правда, і, ну і тоді батько щось злякався, не дав свого третього сина для неї за чоловіка, бо, бо думає, що ще цей помре, і сказав їй, що почекай, мій син підросте, а ти вертайся до свого батька, як він підросте, то тоді будемо балакати на тему, власне, потомства від нього. Син виріс, але батько все одно не хотів його дати, хоч, власне, це, цей закон левірату, він є присутній в Ізраїлі, зобов'язуючий, але батько боявся, власне, дати свого сина. Тоді ця Тамара переділася за, вибачаюсь, повію, спокусила, власне, Юду, затуливши своє обличчя, тобто одного з патріархів. Ну, бо той був винний їй потомством, правда, і вона, ну, сказала, там домовилися вони за овечку, за ягнятко. Ну і батько Юда, вірніше, пообіцяв, вона каже, ні, мені твої обіцянки не треба, дай мені свого персня, палицю і пояса, а як отаке, якби, правда, запоруку, що ти мені це ягнятко принесеш. Ну і він їй дав. А вона пізніше об'явила всім, чий, чиїм дитям, чиїми дітьми вона є вагітна, і таким чином, власне, і здобула своє потомство, і знайшлася в родоводі Ісуса Христа. Це нам показує, що, власне, Господь, ну, бере те, що є. Оці, власне, Санта-Барбари, які відбувалися в Письмі Святому, ці всі, якби, козні, інакше не назвеш, інтриги, які там відбувалися між людьми, власне, які, не знаю, керувалися дуже часто гріховними, власне, мотивами, але все одно Господь їх бере, якби, цю історію людську, бо неї має оздоровити. І Матей якось не цурається, ну, приводити їх в цьому родоводі, незважаючи, власне, на їхні якісь такі недоліки, людські слабкості. До речі, дуже цікаво, що Фарес, тут згадується Фарес в книзі Буття, Хоменко його називає Перець, да, бо це було двох близнюків, Перець і Есром. Есром при народженні вис, якби висунув свою руку, і та, яка приймала роди, намотала червону ниточку на, на ту, що ось цей буде першим. Да, він сховав цю руку і пізніше вийшов перший, його назвали Перець, через те, що він якось там поборовся і став першим, і, власне, з нього йде далі родовід, але ну, цікаво, що цей звичай називати перцем в українській мові хлопців пробивних, чи не походить звідси. Шкода, що в Старому Завіті він Перець, а тут Фарес, правда, в новому вже якось менш атракційно. І це звучить для українського уха. Далі, друга особа, друга особа жіночої статі, яка згадується, це є Рахав. Ми пам'ятаємо, що коли народ ізраїльський виходив з Єгипту, зайшов вже в Палестину, пройшов через Йордан, перша фортеця на їхній дорозі це був Єрихон, і там, власне, розвідники, зайшовши, ночували у однієї, знову ж таки, повії, правда, і вона, їй пообіцяли, що коли місто будуть здобувати, то вона виживе, і її дім. І дивна справа, але, власне, вона була першою спасенною, можна сказати, в землі палестинській. І, ну, і те, що Ісус каже, що повії випереджають вас до Царства Небесного, до спас... на дорозі до спасіння. Ну, він же є присутній в Старому Завіті, правда. Далі цікава річ, Вооз породив Йоведа від Рути. Рут це була моавитянка. Вона була доброю, правда, була вдовою, в неї було важке життя, але в кінці кінців вона повернулася, хоч вона і не належала до народу юдейського, але все одно, правда, прийшла сюди на, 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 на ці юдейські землі і стала дружиною Вооза. Але взагалі, ну, ця книга Рут, вона якби ніби не про що, але виконує дуже важливу функцію. Чому? Тому що якщо взяти географію Ізраїля, то от, власне, ті землі, які були ближче до Єрусалиму, от там люди були переконані, що спасіння – це рівняється, дорівнює приналежність до народу ізраїльського, до царської родини, то це взагалі точно спасенна людина. Правда, бо ми народ вибраний, нас Бог вибрав, Він нас захищає, напевно, спасе. Правда, і, власне, тут, на цих землях, народжується книга Рут.
Да? Тобто там, де всі переконання і всі покладають свою надію на походження, народжується ця книга Рут, яка говорить, що Давид має прабабцю моавитянку. А знаємо, що в юдеїв передається якби приналежність до народу ізраїльського через жіночу лінію. І виходить, що Давид зовсім не єврей. Ну, так, так виходить. Правда, що цей найкращий цар, ну так, якби не, не зовсім належить до цього народу. І так само друга частина людей, яка жила далі від Єрусалиму, далі від Юдеї, десь там в Галілеї, правда, в землях, скажімо, віддалених від центру походження, тобто вони якби не претендували, не надіялись на своє походження, вони надіялись на свою справедливість. Правда, і от там, на тих теренах, де люди надіялися на справедливість, що от вони будуть хорошими, а будуть гарно себе вести, у них все буде хорошо, бо Господь буде їм благословляти. От там народжується книга Іова. Книга, яка найбільш відважний спосіб говорить про терпіння справедливих. Чому воно відбувається, яка є причина цього, навіщо Господь це допускає. І отак, правда, <laughs> тихенько самі книги Святого Писання певні речі регулюють, переконуючи, що все ж таки спасіння походить від Господа. Правда, є потрібне, правда, ну, справедливість, але насамперед спасіння дає Господь. І, і от за те, щоб бути поруч з Господом, мабуть, найбільш треба переживати. І от маємо, правда, цих жінок, які попереджають Пресвяту Діву Марію, бо вже, а, <laughs> четверту жінку шукаю. Четверта – це та, від якої Давид народив Соломона. За неї не сказано її ім'я, просто написано, правда, Давид породив Соломона від тієї, що була в Урія, да, Хетити. Пам'ятаємо цю історію. Да, Давид тоді, коли всі царі йшли на війну, вперше залишився, передав, якби там, ну, подумав, що він вже старий. Ну і, власне, це призвело його до того гріха, що він сподобав собі жінку одного з своїх воєначальників, забрав в неї собі, правда, а того воєначальника В кінці кінців відправив на війну і ще сказав, що залишити його в місці, де буде найбільший бій, правда, самого, щоб, щоб він не вижив, тобто руками ворогів, щоб він загинув. А ну, цей воєначальник, направді, книга його представляє як людину дуже шляхетну, дуже таку, яка була якби віддана для свого царя, народу, правда, і безстрашного. Ну, на жаль, власне, це описують як єдиний гріх царя Давида, хоч ще другий, мабуть, є, як тоді, коли він порахував народ Божий, чого не ж не повинен був робити. Дякую всім за увагу. Ну, така специфічна Євангелія, специфічний коментар до неї. В такий спосіб Матвій якби пише свою Євангелію для юдеїв, і тому аргументи є взяті, власне, для них, що ну, якби родовід Ісуса недосконалий, але починаючи від Марії, непорочно зачатої, правда, і Йосифа, які є батьками Ісуса Христа. Звичайно, Йосиф є званим батьком Ісуса Христа, є опікуном, можна так сказати. Ми знаємо, що за тілом Ісус народжується від Пресвятої Марії Діви, а породжується від Духа Святого. Да, ну от дійсно розумієш, навіщо було потрібно непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії. Скоро ну от, такі недосконалі люди знаходяться в тому родоводі, але ну, Господь використовує навіть цих людей, спасіння проходить через них і для них. Е, да, і тому це, це дає надію для кожного грішника, який бере в руки Євангелію, правда, який свідомий цих всіх моментів в родоводі, що і для нього, напевно, знайдеться спасіння. І до цього спасіння Господь всіх нас запрошує через Матвія. Правда. І думаю, що, читаючи далі Євангелію, ми, ми зрозуміємо ще більше, що це запрошення направді є для всіх. Дякую за увагу. Це весь коментар на сьогодні. Кому сподобалось, поширюємо. Слава Ісусу Христу!